Майстерня – найзаповітніше і таємниче місце художника. Тут завжди безлад і стійкий запах фарби. До прикладу, в цьому приміщенні майже 20 кімнат, де створюють сучасне українське мистецтво. Наполегливо тут працюють художники Національної спілки Хмельниччини.
Всі художники настільки пройняті мистецтвом, ну, це вродилися митцями і, мабуть, так вони до кінця тягнуть, бо вже всі і старенькі, і молоді, всі віддані тільки мистецтву.
Кожен з них малює ще з дитинства. Відтак, приходячи у свої майстерні, вони знову поринають у час, коли вперше взяли пензлик в руку. Головне завдання митця – з пустого листа та фарб створити історію, яка проникне в серце та думки глядача. Адже це мистецтво обирають для декорації власних будинків, офісів, галерей та на подарунки найріднішим. Тому емоції та стиль художника підсвідомо говорять із суспільством і часом, у якому створена робота.
Коли приходжу до майстерні, перше, що переді мною є мольберт. А там папір, на столі папір. Щось треба вже до нього приступити. Як, не знаю. Тяжко другий раз приступати, бо ідей багато, а хочеться одну зробити. Ну, як кажуть, путню, <laughs> не просто випадково, що було. Путнє хочеться щось зробити, гарне зробити. І так всі художники в нас так само. Спішать і спішать робити, бо час не минув, знаєте, не зупиниш.
Окрім цього, митці черпають натхнення із звичайних повсякденних речей. Але зараз найактуальнішою темою в Україні є війна. Надія поділилась історією створення картини її сина, який теж у спілці митців, проте зараз захищає нашу державу від ворога.
Називається «Опалені війною». Тут намальований воїн. От. І очі закриті, я так думаю, що він зосереджений на своєму внутрішньому почутті, на своєму внутрішньому середовищі. Коли людина закриває очі, то вона в роздумах, він такий, якби, ну, як на мене, набирається сили, але тут у цей хаос, в якому він існує.
Надія запевняє, що картина не закінчена. На ній обов'язково світлими фарбами має засяяти сонце. У світі мистецтва багато різних стилів і технік, і кожен художник має унікальний підхід до вираження своєї творчості. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».